Морози сунуть на Тернопільщину. Найінтенсивніше похолодання синоптики прогнозують від сьогодні. Вночі буде до мінус 6 градусів, а вдень температура сягатиме 3-8 тепла. Також прогнозують ожеледицю та погану видимість, а це жовтий рівень небезпечності.
Під кінець робочого тижня Тернопільщина перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску. Очікуємо малохмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця, отож водії будьте обережні та уважні.
Натомість у суботу буде хмарна погода з проясненням, без опадів, вночі від 4 градусів морозу.
У неділю, 18 лютого, Тернопільщина перебуватиме під впливом атмосферних фронтів заходу. Очікуємо хмарну погоду з невеликими дощами. Температура буде впродовж доби 2-7 градусів тепла.
А вже після вихідних синоптики прогнозують послаблення морозів і знову температура може підвищитись до плюсових значень. Тернополяни ж практично в один голос кажуть, вже почали радіти сонячній погоді. Одразу вийшли прогулятись, одягнули сонячні окуляри та у них з'явилось бажання проводити більше часу на свіжому повітрі.
З'являється сонечко, з'являється настрій. Зразу йдемо гуляти і радіємо настанню весни.
Більше проводимо час на вулиці, тому що зігріває сонце весняне і немає таких великих морозів.
Я прям дуже радію, коли сонце. Я зараз з пар тільки зараз якраз таки піду в парк прогуляюсь, тому що сонячна погода. Я вже в весняних речах.
Так на вулицях міста десятки людей ловлять перші промінчики сонця. Кажуть, ні низьких температур, ні снігу вже не хочуть.
Ні, до морозів вже не готова і взагалі не готова була від вчора, <laughs> як вчора було холодно. А до весни, то звичайно, готуємось, оновляємо гардероб, <laughs> ходимо по магазинах, піднімаємо собі настрій.
Весна – це, знаєте, таке розквітіння навіть самої себе після такої захмурої зими, тому весна впливає дуже добре.
Чи готові ви ще до морозів?
Ні.
Потепління – це дуже добре, я чекала давно тепла і хочу, щоб надалі продовжилась така тепла сонячна погода.
Чи готові ви до морозів?
Ні, <laughs> не хочу.
Хоча переміни погоди не впливають на здоров'я чи самопочуття, проте саме в сонячну та теплу погоду покращується настрій опитаних нами тернополян.
Подобається нам, що сонце засвітило, цікавіше стало, працювати захотілося. На здоров'я не впливає, але на емоційний стан впливає. Ну, звичайно, коли світить сонце, то набагато радісніше стає.
Краще, коли сонечко таке, я більше до тепла, тому що зимою я, як то кажуть, з хати не виходжу і дитину не випускаю.
Тому з нетерпінням чекають весни, перших квітінь. Кажуть, хочуть вже поновлювати гардероб, а зимові куртки ховати до наступного року.
Весною саме краще, тому що це все розпускається і ще прям, я ж кажу, тепло на душі і дуже хочеться вже весни.
Речі, до речі, хочу піти покупляти. Впливає дуже на стан, бо я зараз дуже радісна.
Дуже гарний день. Тим більше воно вже зараз не так темніє рано, як це раніше було, і тому хочеться більше гуляти.
До весни так, трішки готуюся, вибираю собі курточку весняну.
Я люблю сонце, гарну погоду і тим паче багато, щоб було зелені. Я так чекаю, зацвіте все, розпускається.
Додамо, у понеділок 12 лютого температура повітря досягла 14,8 градусів, що стало рекордним плюсовим значенням за останні 22 роки.